Two flamingos.
Алфавіт для дітей.
Літера І. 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 Іграшки. І. Індик. І. Інструменти. І. Ігуана. І. Іриска. І. Ібіс. І. Імбир. І. Ідол. І. Інжир. І. Іриси. І. Ідея. Літера І.
Гей, дитино, підпишись на наш канал. Так, ти.
Вони вже підписались?
Підпишись.
Я не бачу.
Будь ласка, так. От, угу.
Так.
Дякую.